Це садівник, міське об'єднання садівничих товариств. Тут між будинками тридцять один проїзд. Вони мають лише умовні назви, розповідає пан Андрій, який щодня приїздить сюди, аби займатися господарством.
чотириста метрів ближче до Чайковського, де ми визиваємо на вулиці тут люди самі поназивали. І основні дві вулиці Грушева, Вишнева. Свій провулочок ми самі назвали собі Веселий. Ну, номера є.
Відсутність офіційних назв, каже, приносить незручності, бо ж пояснити не місцевим, як проїхати до будинку, складно.
На установлене время, яке замовили таксі. Якщо на окраїні, десь отут рядышком, біля ось орієнтір, гаражний кооператив «Сирена». Заїзд на сади. Тут можна понять. А десь трошечки глибше всередину, все. Це, як то кажуть, темний ліс.
Пані Олександра з чоловіком планують переїхати до цього товариства. Жінка каже, вже мала клопіт, викликаючи сюди таксі.
Тут навіть провулки, нічого, тільки по номерам, ну і дуже тяжко об'яснити, куди їхати чи що. Поки що на машині, але ж взагалі, ну, хтось що приїхав, чи родичі, чи хто, ну, це дуже тяжко. І об'яснити тяжко.
Топонімічна комісія запропонувала іменувати проїзди назвами затоплених сіл, розповідає її член Сергій Шамара.
Це затоплені села, значить, хутори, там навіть острів є один з них. Значить, Кременчуцьким водосховищем наприкінці п'ятдесятих, на початку шістдесятих років двадцятого століття. Було таке село Мойсинці, було Самовиця, отут поблизу Черкас. Здебільшого, наскільки мені зраджує пам'ять, десь двадцять п'ять плюс топонімів з тридцяти плюс. От, все-таки присвячені, пропонуємо ми в міській раді так проголосувати, тим населеним пунктам, які взагалі зникли.
На карті, де нанесені назви затоплених населених пунктів, Сергій Шамара показує розміщення тих, які обрали для найменування проїздів.
І напроти Черкас, здебільшого ті села, які були затоплені, от на честь проїздів. Хоча трапляються, які от сюди нижче по течії. От та Шляшівка, вона приблизно в цій акваторії.
Далі обрані назви мають затвердити депутати, розповідає Сергій Шамара.
Все по процедурі. Тобто, якщо виконком бере собі це за проект, йому це потрібно провести швидше. Якщо він це передає як проект рішення міської ради, то далі питання просто за засідання міської ради та і голосувати.
Аліна Бережна, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.